Сьогодні на Ютубі подивилася я одне відео, на якому жіночка розповідала, що її обдурили, тому що вона купувала насіння фіолетового перцю, а насправді виріс червоний. І ось я хочу вам трішечки дещо пояснити, що фіолетовим перець буде лише у технічній стиглості. Ось в такій. Він зараз ще не стиглий, тому він має фіолетовий колір. Але коли він достигає, він стає червоним. Будь-який перець, помідор, після того, як він переходить з технічної стиглості до біологічної, він змінює свій колір. В технічній стиглості він буде фіолетовим, а в біологічній червоний. І ось ще кілька прикладів. В технічній стиглості цей гострий перчик є фіолетовим, а от у біологічній стиглості він червоний. Так само і інший сорт. Також ви бачите, що він в технічній фіолетовий, а в біологічній він стає вже червонястим. І ось ще в мене кущик такого самого перцю. І він також, бачите, червоний. І ось ще один перець під назвою Чорна перлина. Це також гострий перець. В технічній стиглості він має таке навіть чорне забарвлення, а листя в нього схоже на базилік. Але в біологічній стиглості він уже червоний. Ось один кущик і ось другий кущик так само. В біологічній він стає червоний. Тому майже всі перці фіолетового забарвлення будуть ставати червоного кольору, світлішого чи темнішого, але вони будуть змінюватись. В біологічній ніколи вони не будуть фіолетовими.